Друзі, привіт! Хотів я вам об'яснити за вибор інвертора, як іменно вибрати інвертор, коли у вас нема світла. <clears throat> Бо я, наприклад, говорив, коли нема світла, Дею, але зараз я вам більш детальніше об'ясню і поясню, чому я іменно говорю на Дею. Можете брати і Анер, можете брати, коротше, і які бажаючи чи Axiom, якщо у вас попадається будь-який інвертор. Просто я більш вам детальніше зараз вам роз'ясню, чому іменно варто обирати інвертор Дея, коли у вас є фінанси. Коли немає фінансів, можете брати інвертор іменно навіть Анер, там 3 кВт, будь-який. Але зараз скажу, з якими ви проблемами іменно стикнетеся, які у вас будуть нюанси. От дивіться, друзі, в мене на даному моменті висить інвертор Анер, як всі добре знають, і хотів вам сказати те, що він не підтримує генератора. Як ви, наприклад, хочете іменно придбати собі інвертора такої фірми Анер чи щось інакше бюджетника, я вам вже говорю, що у вас буде проблема іменно зі зарядкою самого акумулятора, що ви якось виходите іменно з тої ситуації. Я зараз вам покажу рішення. Іменно рішення іменно таке, що вам потрібно іменно придбати інвертор низькочастотний, що він був не високочастотний, а більшості низькотрансформаторний. Зараз вам покажу, він підтримує іменно самого генератора. Зараз вам більш детальніше хочу вам показати. Наприклад, зараз в мене є отакий інвертор. Зараз більш детальніше вам покажу. От є такий інвертор, який називається Logic Power. Цей може бути і вольт інвертор, він, типу, вони по суті одинакові, кишки зовсім, ну, похожі дуже сильно. І він підтримує. Я, наприклад, на базі нього хочу зробити собі, наприклад, в мене є ще один такий згорений. Я на базі нього хочу собі зробити, зараз вам детальніше покажу. Іменно згореного його. І от якраз в мене отому є якраз є в куті. Ви бачите, згорений іменно інвертор. І хочу вам сказати, що я з нього хочу зробити зарядний пристрій, щоб можна було іменно заряджати акумулятори на 48 вольт 24, зробити собі таку зарядку. Бо він якраз на 40, на ТВО, на 48 вольт. Так що, як ви, наприклад, придбали собі бюджетного інвертора, і коли сонця нема і у вас акумулятор повністю сів, ви генератор підключите, вам не заряди. Вам потрібно окремий якийсь зарядний пристрій, щоб вам нормально переварив генератор. Не знаю, воно просто помилку вибиває, що типа неправильно підкоректно, воно там підключається, відключається. І заряду ніякого немає. Є, що там пробують через МППТшку заряджати, є варіанти різні. Але саме більшості простіший варіант — це, наприклад, зробити якийсь зарядний пристрій, купити хоч принаймні 15, там 10 ампер, що він вам за якийсь там час іменно зарядив акумулятор, що ви могли собі підключити до акумулятора напряму, підзарядили, побачили, що вольтаж піднявся, і все, ви від'єднали, і так у вас буде працювати. То чому я вам говорю, що типу іменно такі Анери чи ще якісь інакші інвертори, вони типу не будуть вам працювати іменно з генератором, бо вони просто, ну я не знаю, бо є деякі генератори, що можуть працювати, але це дуже тяжко знайти з хорошого генератора, так як багато мають прості генератори, які іменно зробили дехто на колінці, дехто такі має самокльопи генератори. То я вам говорю, що вам інвертор буде тільки один Deye, вам переварювати його і буде нормально працювати. Да, він трохи дорогий, але порахувати іменно те, що ви там зарядку будете робили, втрачувати свій час і то все купа на купу, то простіше купити інвертора. Наприклад, ви порахуйте, плюс-мінус вам зарядка може обійтися, так як ви не маєте грошей. Можна більш-менш таку просту зарядку там до 1,5-2 тисячі гривень. Ну да, є економія, але так як ви не хочете паритися, є трошки грошей, то лучше купити Deye. Я хочу ще раз об'яснити. Панелі працюють тоді, коли є прохладна погода. Коли прохладна погода, є навіть сонячні дні, то вона класно працює. А переважності ми стикаємося тільки осінню, весною. Я не кажу зимою. Зимою вони не працюють по тій причині, що дуже багато то сніга падає, мало сонячних днів, і сонячні панелі, типу, лізе, це треба сніг скидати, вони погано зато працюють іменно зимою, бо на них багато снігу. Як в них скинути сніг, все повністю відчистити їх, і сонечко присвітить, то вони гарно генерують і гарно працюють. Але у нас може там сонце появиться зимою, ну, на годин 2-3, ну, типу, це дуже-дуже мало, типу, і воно нам не встигне навіть, буває, на півгодини може вискочити сонце і пропаде. Так що я говорю, весна, осінь, сама краща генерація. Так що, друзі, я думаю, я вам роз'яснив, пояснив. Дуже вам вдячний, що ви підписані на мій канал, ставите лайки, даєте розвитку моєму каналі. Мені це дуже приємно. Буду старатися розвиватися і роз'ясняти більшості контент кращий. Буду прикладати зусилля, потепліє, буде кращий контент, буде більшості часу, бо зараз весна, всі розуміють, що село купа роботи. Так що вам дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока, до нових зустрічей.